Добрий день вам в вашій хаті, шановні мої водолії. Для вас сьогодні розклад Таро на серпень місяць, останній місяць літа 2025 року. На жаль, останній, хотілося б ще, але все колись закінчується. І я дуже сподіваюся, що ви для себе знайдете якісь підказки для вирішення тих чи інших питань. І основна карта місяця по старшому аркану. Зараз ми подивимося, що тут у вас таке. Сонце. Щастя, ну, що хочете. Це коли мрії збуваються. Щастя от у вас в якійсь ситуації точно буде. Або в родині, можливо, ви будете знати, що у вас дитинка народиться або народиться в серпні місяці. І фінансове благополуччя, і здоров'я чудове по сонцю, і на роботі прекрасні результати, здобутки, що хочете. Ну, зараз будемо дивитися, де у вас що, в якій ситуації отаке сонце може програтися. Прекрасно. Давайте почнемо з роботи. Що там у водоліїв по роботі? Отже, основна карта. Шістка мечів. Чудова карта, карта просування вперед. Якщо фігурально то виразитись так от, значить ви пливете в правильному напрямку. Добре рухаєтеся, знаєте, куди ви рухаєтеся. Можливо, страшнувато трошечки. Буває таке, знаєте, ви взялися, ну, за якийсь проект, от, а от що далі невідомо, можливо, чуть знань якихось не вистачає або щось таке, але ви рухаєтесь вперед і правильно робите. Тому що на тому березі, куди ви пливете, вас чекає прекрасний результат. От так. Це дуже-дуже добре. Але це напряму карта дороги, можливо, якісь відрядження по роботі, в кого таке практикується, точно в серпні будуть. От і ви чудово от впораєтеся зі своїми завданнями. Все буде дуже добре. Далі, друга додаткова карта по роботі. Що тут у вас тут таке? Король Пентаклів. По-перше, це хороша фінансова винагорода за пророблену вами роботу. Це перше. Друге, вам буде допомагати якийсь мужчина. Можливо, це земна стихія. Це хто у нас? Тільці, діви або козироги. От, який буде вам допомагати. От, можливо, якісь будуть фінансові надходження для роботи вам необхідні, закупівля товарів, продаж. Можливо, якщо ви цим займаєтесь, особливо буде вдалий серпень місяць для вас, шановні водолії. Ну, якщо ми вже заговорили про гроші, тому варто подивитися на фінансову складову. І у нас це буде, ну, вісімка пентаклів – це гроші, зароблені вами, якщо чесно. Тут Ви професіонал, ви працюєте, і всі оці бубни, які ви плетете <laughs> ось тут, мають найкращу якість, вони користуються попитом, все робите так, як треба, вмієте. Карта професіонала, що тут скажеш? Можливо, це не основне місце вашої роботи. Це цілком можливо, ви собі підробіток такий знайдете. Знаєте, працюєте на роботі, робите свою роботу вже кілька років або кільканадцять років, і врешті-решт можливість почати заробляти тим, від чого ви кайфуєте. От, можливо, ви там, я не знаю, столяр якийсь і вмієте меблі гарні робити, або ви чудова хазяйка, торти печете, або консервації робите, що завгодно. Плетіння, ну, хобі яке-небудь, в якому ви вже, як то кажуть, собаку з'їли. Нарешті можна це поставити на фінансовий якийсь потік. І буде дуже добре. Додатково давайте подивимося, що тут таке додатково. О, тобто ваша фінансова складова буде дуже стабільна в серпні місяці. Ніяких потрясінь, катаклізмів, нічого не буде. От спокійно тече ріка ваша фінансова, ви звідти черпаєте гроші. Ваша головна мета – не, скажімо, не піднімати намул з дна і не каламутити всі оці спокійні води вашого фінансового благополуччя. Бо якщо ви захочете покращити, ви тільки нашкодите. Знаєте, що краще ворог хорошого. Будьте от уважні, тече, хай тече. Перейдемо до сфери особистого життя. Життя родини, можливо, батьки, родичі, друзі. Подивимося, що тут у вас тут таке. Справедливість. Дивіться, це така карта державних установ, наприклад. Можливо, вам треба буде звертатися до якогось юриста, адвоката, можливо, це суди, де ви будете ділити, наприклад, спадок, або якщо розлучення, то вибивати аліменти якісь там, це цілком можливо. От, тобто бігати по якимось інстанціям доведеться, або вирішувати питання батьків, якісь там документи збирати для чогось, для когось, для родичів, для батьків, для себе, врешті-решт. Ось щось таке. Зараз додаткову карту подивимося, що тут у вас по додатковій карті. Паж мечів. <laughs> Перше, це, скажімо так, від вас ця карта вимагає, ну як вимагає, просто прислухайтесь. Було б дуже добре, якби ви все почали планувати.
В своїй сім'ї, в своєму бюджеті сімейному, тобто складати якісь плани, що ви маєте робити на майбутнє, от як користуватися фінансами, все таке інше. Це перше. І друге, уважно придивіться на цю карту. За вами будуть уважно слідкувати. Хто, не знаю. Можливо, сусіди, можливо, друзі, ви будете під прицілом, можливо, родина. Або якщо ви, наприклад, хочете там вийти заміж, одружитися, от ваша друга половина за вами буде дуже спостерігати. Тут таке споглядання дуже чітко промальоване, так що будьте уважні і обережні. І переходимо до позиції здоров'я. Що у водоліїв зі здоров'ям? Ой, місяць, старший аркан, страхи якісь є. Знаєте, щось у вас може й боліти, а ну, не те, що переляк, а от якась така, знаєте, настрій поганий від того всього, може перевтома якась така, тривожність. Тривожність відносно свого стану здоров'я. Це перше. Щоб не було цієї тривожності, якщо ви не можете розібратися, або лікар не може розібратися, скажімо так, в діагнозі або щось таке, тому що місяць, він дає мало світла, і по куткам вижаються жахи. От. Тому, якщо час дозволяє перечекати, дочекайтеся сонця, після місяця завжди сонце, прийде час не дуже довгий, нарешті сонце зійде і виясниться, виявиться, що саме з вами. От. Друге значення – це жіноча карта. Ну, і дівчата можуть новину отримати все-таки більш неприємну, що от вагітні. Буває і таке, неочікувана вагітність, скажімо так, вона лякає. От, але ви подумайте перед тим, як вдатися до непоправних вчинків, перечекайте, поки не зійде сонце, ще раз кажу, і тоді ви ясно будете бачити цю ситуацію. А тепер для тих водоліїв, хто у відпустці, спробуємо побачити по одній карті, що саме може от в відпустці трапитись, або що може вплинути на ту відпустку. Прекрасно. Дев'ятка пентаклів каже, що ви отримаєте від відпустки набагато більше, ніж очікували. Або від того місця, куди ви їдете, або буде більше коштів на придбання якоїсь путівки або щось таке на більш дороге. О, Карта багата дуже. От, а у вас можуть виявитися несподівані якісь додаткові гроші, ви такі все, поїдемо або їду. От, в якесь місце, куди давно дуже хотіли, ви собі можете це дозволити. От, прекрасно. І порада від карт. Що вам Таро можуть порадити? Паж Пентаклів. Ви тільки подивіться на цю картинку. Ви завжди можете вибратися з якоїсь прірви. Сил у вас вистачить. Ви бачите, хлопець вилазить, куди б він не втрапив, він з рюкзачком, він подорожує. От, це, в принципі, ще початок нових справ, фінансових, зокрема. Але дочекайтеся другої половини серпня, все-таки Меркурій ретроградний, щоб розпочати це все. Але оця порада, як десь впали, ви завжди зможете підвестися і почати далі. Рухатись, рухатись далі, далі. Для вас це падіння шкоди не завдасть вам. От прислухайтесь до поради такої. Не опускайте руки. О, що ще можна. І давайте подивимося на сюрприз або несподіванку серпня місяця. Що ж там водолія може підкинути? Серпень місяць. Три карти з оракулу. Зараз я вам. Туз кубків, король пентаклів. І що тут ще? І шістка мечів. Ви зможете знайти правильний шлях, щоб бути задоволеним в цьому житті. Правильний шлях до добування грошей. <laughs> От тако. Дорога є, туз кубків початок руху і король от пентаклів. От такий. Він же у вас був, він повторюється. Тобто фінансова складова буде для вас важлива. І розпочати свій шлях, от, щоб потім бути задоволеним. Але цей шлях вам сам собі принесе задоволення. Тому не втрачайте таку можливість, шановні водолії, щоб збагатитися і фінансово, і душевно. Ось такий цікавий у вас вийшов розклад. Саме головне, я вам бажаю, щоб у вас було міцне здоров'я, ну принаймні в серпні місяці. І головне, шануйтеся, бережіть себе і до зустрічі на каналі в наступному місці. Па-па!